Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі. Знаходимося зараз у нас в офісі на СТО, місто Київ, окружна чотири Б за Ашаном. Взагалі нас знайти можна просто в Google картах, вбиваєте mi два auto і вас приводить до нас сюди в точку. З нами можете нас замовити автомобілі із США, автопідбір в Україні. В будь-якому випадку можна купити класну автівку для себе. На сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися, які останні успішні купівлі ми зробили для наших замовників, порахувати, скільки приїдуть вони приблизно в Україну без ремонту. Грубо можна прикинути, скільки буде коштувати ремонт, але ви головне маєте розуміти, що по фото ніколи ремонт точно не порахувати. Подивимося, який один із останніх автомобілів до нас приїхав, і ми вже беремо його в роботу. І також подивимося, що у нас на стапелях і які автомобілі в роботі, як ми відновлюємо їх, якщо ви замовляєте авто із США з нами, адже у нас всі послуги повністю під ключ. І так, починаємо з купівель. Одна із останніх купівель це була Jeep Compass дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль має пробіг тридцять тисяч миль, два і чотири двигун, повний привід. Автомобіль має пошкодження в передній частині, але в автомобіля ціла безпека, вона не спрацювала і в автомобіль на ходу, тобто у нього колеса усі на місці і вона буде їздити. Те, що у нас стоїть поміточка є, це, скоріш всього, насос, бензонасос впав в аварію. Це часто в джипів трапляється, нічого страшного в цьому немає. Саме головне ціла безпека, нічого у нас не постріляло. Ні шторки, ні сідушки, абсолютно нічого. У нас класний шкіряний салон, CarPlay, Android Auto, великий екран, клімат, дев'ятиступеневий зет еф, два і чотири Tiger Shark, на який ставиться газ четвертого покоління, приборка горить, все супер, гарний Carfax. Ну, автомобіль, як на мене, просто суперовий. І навіть в нього є панорамний дах, ось він проглядається. А вартість купівлі цього автомобіля склала всього-навсього чотири тисячі сто доларів. Так, друзі, на мій погляд, це просто шикарна виграшна ставка і нашому клієнту повезло. При такій ставці автомобіль прибуває в Україну, в Київ з доставкою, з розмитненням з усім біля дванадцяти тисяч доларів. І, як на мене, це просто супер. Взагалі людина військова звернулася до нас за пошуком автомобіля на аукціоні в США повноприводного Jeep Cherokee два і чотири Latitude плюс комплектації, пробіг сімдесят-вісімдесят тисяч миль, і ми десь біля місяця, а то й трошки більше, шукали йому цей автомобіль і ніяк не могли знайти. Не було ніяких гарних варіантів. Або вони були сильно розбиті, або вони були не в потрібному кольорі, Або пробіги взагалі були далеко за сто тисяч миль. І автомобілі розглядали вісімнадцятого і дев'ятнадцятого року. Хотілося взяти дешевше, щоб автомобіль до дванадцяти приїхав в Україну, і щоб у нього були не сильні пошкодження, щоб, можливо, там біля сімнадцяти-вісімнадцяти плюс-мінус можна було його скласти. І потім прийняли рішення, що будемо шукати Jeep Compass, тому що нормальних Cherokee просто-напросто не було. І знаєте, якийсь тиждень-півтора ми пошукали Компаса, і ось, будь ласка, двадцять перший рік, тридцять пробігу, limited комплектація. Тобто в результаті ми отримали набагато вищий і кращий результат, як на мене. Починаємо працювати з забору цього автомобіля з аукціону, а також його доставки вже в Україну. Далі будемо робити все у нас під ключ, а ми йдемо далі. Далі ми взяли на аукціоні ось цей Edge Titanium двадцять першого року, тридцять дев'ять тисяч пробіги, пробігу, двохлітровий на передньому приводі. Виграшна ставка склала шість тисяч вісімсот доларів. В автомобіля невеликі передні пошкодження, панорамний дах, і це уже рестайлинг з великою сім четвертою магнітолою, як у Tesla. Так, ці автомобілі ще буквально рік тому менше дванадцяти з половиною, тринадцяти з половиною тисяч доларів купити було просто неможливо. І причому таких сильно вдарені. Автомобілі з меншими пошкодженнями уходили біля п'ятнадцяти-шістнадцяти. На сьогоднішній день у них середня ставка біля десяти-десяти з половиною тисяч доларів, і біля двадцяти їх можна вже привозити в Україну без ремонту, в Київ з доставкою з розмитненням. В нашому ж випадку ми взяли його за шість вісімсот і приблизно біля п'ятнадцяти з половиною автомобіль буде в Києві з розмитненням, з доставкою. Як на мене, це просто супер. Дивимося на сам автомобіль. Значить, у нас класні красиві диски, у нас красивий синій колір автомобіля, я полюбляю цей колір, у нього, у нас повна комплектація титаніум, у нас тут буде і дистронік, і лед оптика, і контроль і тримання смуги, сліпі зони, електрокришка, дистанційний автозапуск, як бачите, автомобіль з панорамою, повністю шкіряний салон, електроприводи сидінь. У нас по безпеці спрацювала подушка у водія і коліна. Уже оця сім четверта магнітола ось така просто здоровенна. От, і у нас, ну, просто класна комплектація з пам'яттю сидінь, ну, з усім сучасним функціоналом, що може бути в автомобілі. Так, друзі, ми вміємо для наших замовників знаходити класні автомобілі в їх параметрах, вести, ремонтувати і давати ще й на ремонт і відновлення, на геометрію кузова і фарбування гарантію один рік. Ідемо далі, тому що на цьому купівлі ще не закінчилися. Jeep Grand Cherokee, двадцять перший рік, повна класна комплектація, тридцять шість пробігу, три і шість на повному, автомобіль повністю чорний, на Таких чорних легкосплавних дисках під графітовий колір. Такі автомобілі на аукціоні торгуються значно дорожче. От, взагалі хотілося знайти автомобіль з невеликими ушкодженнями і цілою безпекою. Так, пошкодження досить такі стандартні, мінімальними їх назвати неможливо, але сильно тяжкими також. Але оскільки такі автомобілі уходили біля чотирнадцяти з половиною — п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів, обов'язково, щоб у нього була повна панорама, з замовником прийняли рішення розглянути цей автомобіль. І в нього, як бачите, спрацьована безпека. Торпеда, кермо і коліна, це все спрацьовано. Але йому дуже важливо було, щоб був повний функціонал автомобіля з панорамним дахом, з автопаркуванням. І, як бачите, цей автомобіль вдалося придбати дешевше, відповідно, за десять тисяч дев'ятсот доларів. Приблизно при такій ставці автомобіль прибуде в Україну біля двадцяти двох, з якимось хвостиком, без ремонту, відповідно. От, тому, аби ми взяли автомобіль за чотирнадцять з половиною, але з цілою безпекою, то автомобіль би десь прибув би в Україну біля двадцяти восьми з половиною — двадцяти дев'яти тисяч доларів. Тобто, відповідно, тисяч сім доларів в результаті це виходить дешевше тільки на привозі автомобіля. Тому в цьому є великий сенс, якщо брати трошечки більше пошкодження, стрільну безпеку, автомобіль має бути, е, відповідно і трошки дешевший по закупці, щоб в цьому був сенс. Але саме головне, що коли ви торгуєте і купуєте собі автомобілі в Сполучених Штатах Америки, у вас є можливість вибирати, вибирати, щоб це був автомобіль, хочете там трошки дешевше, але з більшими пошкодженнями, але в потрібній комплектації і кольором. Хочете, це можете заплатити трошки більше, але отримати мінімальні пошкодження, цілу безпеку і все інше. Колір, комплектація, робити автомобіль під себе, робити його дешевше чи робити його якісніше, це все буде вибір за вами, який ви можете робити, коли купуєте авто із США під себе. Ну що ж, друзі, і не будемо затягувати, ідемо далі і подивимося, який до нас класний приїхав Ford Escape Hybrid двадцять третього року в комплектації ес ті Line. Ось цей Ford Escape до нас прибув сьогодні, і ми його зустрічаємо, зустріли вже і починаємо з ним працювати. Це автомобіль уже рестайлинговий, і він відбувся після двадцять третього року. І це не просто автомобіль, а ще й він гібридний на повному приводі, тобто два і п'ять гібридна установка. Витрата пального цього автомобіля буде складати біля п'яти-шести літрів по місту. І він в крутій класній комплектації ес ті Line. Давайте взагалі подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Як бачите, і виграшна ставка на нього була вигідною, і пошкодження досить таки несуттєві. Знаходяться вони в правій передній частині. Двигун гібридний два і п'ять заховався ось тут, і, як бачите, під нього у нього у нас іде два антифриза, тобто два різного кольору, навіть два бачка. Тут досить така складна система, завдяки якій автомобіль може їхати завдяки двигуну внутрішнього згорання, заряджаючи додаткову батарейку в автомобіля і їхати з використанням електрики з розходом пального п'ять-шість літрів на сто кілометрів. Що для автомобіля кросовера на повному приводі дуже і дуже мало і дуже економічно. При цьому ці автомобілі бувають з ось тут такою додатковою розеткою, а значить, можуть бути плагіни. Виглядає це все ось так, і тоді в нього є додаткова батарейка, яку можна заряджати і десь сорок кілометрів шляху проїжджати повністю на електротязі, наступні шістдесят як гібрид. І тоді витрата пального на першу сотню складає біля двох літрів бензину, що просто надзвичайно круто, тому що не всі люди взагалі за день проїжджають сорок або сто кілометрів. Як бачимо, класна комплектація ес ті Line у нас включає у нас і музику Bang Olufsen, пам'ять сидінь, звичайно, склопідіймачі, автоматичний ближній, дальній, великий екран ось тут, величезний просто екран ось тут, я б його навіть назвав би телевізором, він просто здоровенний. Шкіра у нас по бокам і сидіння з електроприводами, а під, під попкою знаходиться ось така тканина. Виглядає це просто приголомшливо, і дах у нас чорний. Ось такий автомобіль привезли і приймаємо в роботу. А далі я вам хочу показати, який автомобіль ми взяли в роботу, і це також гібрид. Взагалі, останнім часом багато гібридів стали дуже популярними. Ну, це зрозуміло чому. Раніше люди більше любили купувати п'ятилітрові, шестилітрові автомобілі. Ну, звісно, коли у нас була, був бензин по двадцять дві, по двадцять три гривні, це ще було до війни, то, звісно, ніхто те паливо особливо не рахував. Уже в сучасному світі технології починають перемагати. І, наприклад, такі автомобілі являються не тільки економічними, а завдяки технологіям вони являються і потужними. Тобто ви можете швидко, динамічно прискорюватися, при цьому ви можете мати економічність, і вам не потрібно по сорок, п'ятдесят, вісімдесят тисяч гривень на місяць просто ввалювати в якийсь там бензин. Ну що ж, друзі, зустрічаємо Toyota Venza. Toyota Venza в комплектації Limited ми придбали для нашого замовника з Івано-Франківська на аукціоні. У неї були по фотографіям невеликі пошкодження в правій задній частині. І зараз давайте подивимося, як це виглядало на аукціоні.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Так, комплектація Limited – це е, одна з найкращих комплектацій в Toyota і, напевно, в цього автомобіля є абсолютно все. У нього, звичайно, є всі необхідні асистенти, у нього ледовська оптика, дистроніки, керування, автопаркування, все це буде. У нас навіть є камери триста шістдесят. Особливо мене приголомшує салон цього автомобіля. У нього також є все, включно з автоматичним ближнім, дальнім, підігрівом сидінь, керма, електрокришка, це все, звісно, є. Тут у нас і повністю шкіряні сидіння з приємної такої м'якенької шкіри, з електроприводами, панорамний дах і знову ж таки здоровенний ось такий телевізор, екран в центрі автомобіля. За кермом у нас також здоровенний ось такий екран. А ще в автомобіля у нас є як підігріви сидінь, так і вентиляція сидінь. Ну що ж, друзі, погодьтесь зі мною, для Toyota це просто приголомшлива комплектація, тому що ми з вами звикли, що якщо ми дивимося Toyota, то вона буде пуста, як барабан. Саме за це я дуже сильно люблю Toyota Venza, тому що коли ви її вибираєте, ви її берете з два і п'ять гібридним двигуном на повному приводі, вона економічна, потужна, сучасна і класно зафарширована. Наприклад, її найближчий конкурент це буде Toyota рав чотири. І, наприклад, в своїй навіть максимальній комплектації він буде такий самий по ціні, як і Venza, а той і трошечки дорожче, якщо ми будемо дивитися в однаковій комплектації в однакових роках, але по комплектації він буде бідніший, тому що я, наприклад, рав чотири з вентиляцією сидінь і такими здоровенними екранами не зустрічав. Але коли ми зустріли вже автомобіль в Україні, і, звичайно, буває так, що пошкодження Більші, ніж на фотографіях. І зараз я вам покажу, що ми тут побачили. Значить, відкрили багажник, полізли всередину, звичайне ось заднє пошкодження, нічого такого надзвичайного немає. Ось ця резинка сюди так трошечки налізла і, е, звісно, того, чого не було видно по фотографіям. А коли ми заглядаємо ось сюди, і правий задній лонжерон, ми маємо його пошкодження, як бачите, його ось так надуло і зламало. Це те, що я вам постійно розповідаю на відео, що потрібно розраховувати на те, що автомобіль по фотографіям, ну, виглядає суперово, класно, це нормально, але в реальності пошкодження буде трошки більше, ніж то видно по фотографіям. На це потрібно розраховувати. Дякувати Богу, у нас є професійні майстри, які вміють професійно працювати з автомобілями. О, відповідно, в розмірах у нас є на всі автомобілі ось такі розміри, які мають бути по всім лонжеронам, стаканам, полкам крила, діагоналі всіх криш, дверей, задніх ляд і так далі. Звісно, на Toyota Venza не було. Це наша перша Toyota Venza, яку ми привезли е, саме в рестайлінгу, а точніше в новому поколінню, і ми купили розміри на неї. Тепер у майстра є, ми встановили на стапель і зараз він починатиме з нею працювати. Досить скоро клієнт буде отримувати уже свій автомобіль. А ми йдемо далі. Йдемо далі і підемо в наступний бокс, де хлопці працюють з автомобілями. Там у нас Jeep Cherokee, а також Volkswagen Tiguan, які ви бачили на минулих відео. Пошкодження у нас там було в задній частині, в тому числі. Чому люди взагалі вибирають автомобілі з бічними чи задніми пошкодженнями? Тому що їх проще ремонтувати і дешевше ремонтувати. Ну як, майстрам то по роботі складніше. Ну, от, і роботи такі, звичайно, дорожчі, ніж по передку перебрати передок. Але коли на передок можна накупити запчастин тільки на нову сучасну дорогу машину на сім-вісім, а то й більше тисяч доларів, то бічні пошкодження зазвичай на себе тянуть або задні трошки менше запчастин, тому що там менше їх взагалі є. Ось тому люди вибирають автомобілі з задніми чи бічними пошкодженнями. Особливо, якщо мова йде про автомобілі, на які дуже дорогі запчастини. Звісно, джипи, компаси, Cherokee можна брати і з передніми пошкодженнями, на них багато замінника там Тайваня, Китая, і вони недорогі, можна брати. Але коли мова йде про Тігуани, коли мова йде про такі Вензи, Ауді, Бі Ем Ве чи Мерседеси, краще, звісно, брати автомобіль з бічними чи задніми пошкодженнями. Так, в цій частині у нас майстер працює, як бачите, по зварюванню з е, джипом Cherokee, і у нього ремонтується ліва задня частина. А це Тігуан, про який я вам також розповідав на минулому відео. І у нас, давайте ми нагадаємо, як він у нас виглядав, як воно було.
У нас було легенько, як бачите, прижате ліве заднє крилишко, але при цьому всьому легенькому прижатості нам доводиться замінювати фільонку і внутрішні силові конструкції. Чому це так? Тому що навіть при цьому його ламає. Ламає задню полку, ламає лонжерон, ламає ось ці всі е, силові конструкції, які знаходяться ось тут, їх просто заламує. І відновити, відремонтувати, відрихтувати ось такий товстий метал, це буде надзвичайно складно. Або навіть якщо і зробити, то це про якісний ремонт взагалі не може йти ніякої мови, тому що це буде закидано все шпаклом і аби було. Воно, звісно, з часом відпаде, тому береться ось така донорська чверть, завдяки якій можна працювати. І ось ці всі внутряки, які погнуті у нас на оригінальній запчастині, ми просто-напросто беремо і вставляємо сюди. Вставляємо обов'язково по заводським точкам, так як і зварював цей автомобіль завод при першому його виді. Так, звісно, буде декілька надрізів, це буде, наприклад, в цьому місці ось тут, ось тут і ось тут. І буде легенький слой шпаклівочки тільки в цих місцях. Все остальне буде вторичний окрас і зварене все по точкам. При цьому міцність автомобіля втрачатись не буде, і при цьому ви можете розраховувати на те, що ваш автомобіль буде по суті весь по оригіналу, тому що при таких пошкодженнях можна робити автомобіль тільки з оригіналу, Китаю там немає. Та навіть якщо десь і знайти хтось зробить, то лучше того не робити, бо там будуть зазори, щоб пальці можна буде всовувати, воно буде тонке, як фольга. Міцність автомобіля при наступному Д Т П абсолютно не втрачається, тому що майстер працює по точкам. І автомобіль весь в оригіналі. Ось головні причини, чому так краще робити, вибирати і вести. Ну що ж, ви можете вибирати з нами той автомобіль, який подобається вам, тому що ми на аукціонах торгуємо тільки узгоджені лоти до узгодженої ставки. І так, поки не виграємо, карфакси для вас безкоштовні, без обмеження в часу для пошуку. І можемо знаходити класні автомобілі. Давайте завітаємо до нас на малярочку та подивимося, як там працюють хлопці. Ось тут у нас знаходиться малярка. Два таких от бокса. Тут і тут. Звичайно, це у нас камера. Хлопці всі працюють по технологіям, і це дуже важливо виконувати в ремонті автомобіля після Д Т П абсолютно всі технології. Хлопці взагалі працюють по технологіям, знаєте, десять разів поміряй, один раз відріж. І, звісно, в рихтуванні, в зварюванні по заводським точкам, як я перед цим вам розповідаю, в цьому є свої технології. Хлопці їх знають і виконують. Наприклад, в фарбуванні деталей хлопці знають, як потрібно це робити, що, за чим виготовляти, матувати і як це взагалі робиться. Це дуже важливо, тому що коли вони виконують цей ряд послідовних операцій на кожному автомобілі і в яких різних ситуаціях можуть бути по-різному підходи, тому що бувають деталі нові, бувають деталі гіршої якості, кращої якості, бувають деталі рихтовані, їх потрібно Обов'язково обробляти кислотними ґрунтами, щоб вони не коризували з часом, прокладувати герметики, це теж дуже і дуже важливо. І всі хлопці у нас на малярці та і рихтовці, і всюди відносяться до ваших автомобілів таким чином, як буцімто він робить свій автомобіль. І він знає технологію, він її приміняє. Так, потрібно, можливо, трошки більше потратити часу для підготовки до фарбування, для того, щоб підібрати фарбу, виготовити правильно запчастини, але нічого страшного, головне результат. І щоб підкріпити цей результат якістю, ми даємо додатково один рік гарантії на виконані роботи, геометрію кузову, а також, звісно, фарбування. Якщо, не дай Бог, там трісне фарба, лак, шпаклівка чи ще щось, ми будемо з цим працювати, щоб це поправити безкоштовно для вас. І це дуже важливо, тому що всі ганяються за якістю для того, щоб якісно зробити для вас автомобіль. В даному випадку у нас Subaru, Subaru Outback, яку ви пам'ятаєте також на минулому відео, я вам про неї розповідав, вона у нас виїхала з рихтовки. В даному етапі вона вже у нас на малярки, хлопці вже почали з нею працювати. В цій частині у нас позаклеювали те, ті місця, де необхідно, щоб не попадав пил, бруд чи ще щось, і починають працювати з цією стієчкою для підготовки до фарбування. В цій частині у нас також зроблено ось таким все чином. І обов'язково майстри, якщо десь порушують герметик автомобіля, де йде по заводу, вони його прокладають і назад. Дуже важливо. І дуже важливо це себе контрольно самоперевіряти. Це після рихтовки перед маляркою, коли виїжджає автомобіль, ще потрібно робити розвал сходження для того, щоб перевірити автомобіль на геометрію кузова і геометрії ходової. Якщо якась із геометрій порушена, розвал автомобіль не пройде. Ну, звісно, якщо буває, робить перекуп, то для того, щоб він пройшов, починають там підгинати підрамник, під лонжерони, підкладати шайби, інші прокладки і все таке інше. Але ж ми працюємо не так. Ми працюємо так, що якщо вона не проходить розвал, ми шукаємо причину, чому вона його не проходить. І тоді знаходимо або проблема в амортизаторі, або проблема в тому, що підняло чи опустило стакан, повернуло лонжерон, можливо, проблема в підрамнику, в поворотному кулаку. Ми шукаємо цю проблему і ми її вирішуємо. І ви стовідсотково отримуєте автомобіль в геометрії кузова. Незважаючи на те, що автомобіль був в Д Т П в США, це аж ніяк не буде впливати на його експлуатацію вами, якщо ви будете робити це все якісно і будете робити з нами, тому що ми даємо ще й на це відповідну гарантію. Ось чому наші клієнти завжди задоволені нашою роботою і замовляють так багато автомобілів з нами, тому що знають, що з нами отримують виключно якісно відремонтований автомобіль. Ось на сьогоднішньому відео намагався передати всю інформацію по тому, які останні автомобілі виграли для замовників, які автомобілі у нас прибули і що у нас зараз на стапелях. Тому зараз ми входимо в сезон І автомобілі на аукціонах починають трішечки дешевшати через те, що закінчилось літо, період відпусток уйшов, машини набили, на аукціон вони не викладалися і зараз вони почнуть викладатися в більшій кількості, відповідно буде більше пропозицій і можна буде вигідніше брати автомобілі. В принципі, як уже осінь і почалась, і ви бачите це на початку відео. Тому, якщо вам треба класна автівка із США з гарантією якості, телефонуйте в mi two auto і ви її обов'язково отримаєте. Підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей. Всім пока!